В мене є от кілька запитань до наших гостей у київській студії, до пані Марини, до пані Євгенії. Ви на виборчих списках 2020 року продемонстрували ну просто неймовірно впевнене лідерство. Я вас вітаю з цим. Очолили списки своїх партій до Київської міської ради. Скажіть, будь ласка, що надихнуло вас от на оцей от крок? Піти на чолі партії?
Це дійсно дуже відповідальний крок, і я робила це свідомо, тому що дійсно, бачучи це, як зараз руйнуються всі ті досягнення, ті всі реформи, які ми так важко відбудовували протягом 5 років, неможливо просто було знаходитись в осторонь, і дуже було важливо дійсно на місцевому рівні зробити ті кроки по збереженню дуже важливих реформ в Україні, які зараз не може іноді дуже часто захистити центральна влада. І однією з таких реформ є децентралізація, яка дійсно і дала нам таку можливість сьогодні провести по всій Україні успішно місцеві вибори вже за новим законодавством, який містить дуже чітко гендерну квоту. І ми всі вже знаємо, що просто навіть неможливо подати документи партіям, якщо не зберігається відносок 2 плюс 3 в кожній п'ятірці участі жінок і чоловіків. І таким чином, дійсно, ми можемо вже сьогодні спостерігати, що саме до нового складу Київської міської ради долучилося 39 жінок-депутаток. Це вдвічі більше, ніж минулого скликання восьмого. І я думаю, що вони дійсно займуть свою активну, достойну позицію в рішенні вже київських місцевих проблем, які треба, їх зараз дуже багато, особливо із наявністю епідемії коронавірусу і також дуже багато інших соціальних, політичних проблем, які треба вирішувати. Я думаю, що жінки будуть достойно вирішувати і ефективно вирішувати ці питання.
Не сумніваюся. Пані Марино, я знаю, що ви також дуже багато зробили для розвитку інклюзивності, і це була одна з цілей, куди вийшли. Але в мене так само питання в розрізі гендерної чутливості для цього міста. Що збирається робити ваша партія, ваша фракція, і чи готові ви об'єднуватися з іншими для досягнення цих цілей?
Ну, безумовно, Європейська солідарність – це та політична сила, яка є послідовна саме у відстоюванні європейських принципів. І І гендерна рівність є одним із таких принципів. І ми можемо на прикладі навіть Верховної Ради показати, що у нас дуже активна там жіноча команда Європейської солідарності, яка, до речі, і є і співзасновниками саме цього жіночого конгресу, на якому ми сьогодні присутні. Це і Маша Іонова, і Ірина Геращенко, і Іванка Климпуш-Цинцадзе, і дуже багато інших представниць нашої опозиційної, але дуже потужної сили в Верховній Раді. І я думаю, що це буде прикладом нашого консенсусного рішення в новому дев'ятому скликанні Київської міської ради, коли ми в повному складі наших жінок, 39 жінок-депутатів, які зайшли зараз до Київської міської ради, ми зберемося і обов'язково, я думаю, що ми вирішимо, як далі просувати саме питання гендерної політики, тому що я хочу сказати, не дарма взагалі саме Київ минулого року долучився до Європейської хартії рівності жінок і чоловіків у місцевому самоврядуванні, і саме там закладені от ті принципи, я навіть собі їх, знаєте, виписала, щодо рівності жінок і чоловіків є фундаментальним правом, сприяння рівної участі жінок і чоловіків у процесі прийняття рішень для демократичного суспільства, врахування локальними і муніципальними владами потреб жінок і чоловіків в рівній мірі. Але дуже важливо, я хочу заакцентувати свою увагу на тому, що ми маємо розглядати гендерну політику більш широко, як більш широке поняття. І тут саме зафіксовано, що заборона дискримінації за ознаками статі, раси, етнічного або соціального походження, генетичних особливостей, релігії. І тут дуже багато чого перераховується. І це для мене, особливо як для людини, яка дуже велику частину свого життя приділила саме соціальним питанням і допомозі і дітям з інвалідністю, і соціально незахищеному населенню, Для мене саме такий розріз більш широкий гендерної рівності дуже важливий. І ви правильно зауважили, що дійсно мені дуже важливо зараз от можна на показниках показати, що за часи впровадження інклюзивної освіти в Україні кількість дітей, які змогли ходити до звичайних шкіл, зросла з 2,5 тисяч майже до 20 тисяч. А це не тільки доля хлопчиків і дівчат, які дійсно можуть зараз вже стати повноцінними членами українського суспільства, а це доля їх мам, які зараз зможуть не тільки займатися доглядом за цими дітьми, а вони зможуть себе реалізувати і в професії.
Ну, всі зміни на краще в соціальній сфері так чи інакше будуть стосуватися і чоловіків, і жінок. Я так розумію, що гендерна політика у порядку денному вашої партії є і буде уточнюватись. І от, власне, от про це уточнення я хочу запитати. На вашу думку, от місцева влада, які має насамперед прийняти заходи для того, щоб оця гендерна чутливість в цьому місті стала набагато кращою? От найперше, що повинно зробити. От я почув, пані Євгенія сказала про те, що, дивіться, підземні переходи – це місце небезпеки. І давайте щось там робити. Я не знаю, камери встановлювати, ще щось. Чи є у вас вже якесь бачення з приводу того, які перші кроки потрібно зробити у цьому місті?
Я думаю, що ці кроки, вони робляться постійно, і вони ще і минулого скликання також командою восьмого скликання Київської міської ради було започатковано 6 основних соціальних програм, і тільки вже з початку епідемії коронавірусу був започаткований єдиний координаційний центр, який надає матеріальну допомогу за 10 напрямками, і на це було виділено майже 700 мільйонів гривень. І я думаю, що ми будемо продовжувати саме в цьому напрямку допомагати і населенню, і жінкам. Ми безумовно знаємо, що більшу частину відіграє в житті суспільства це жінка, це і лікар, і це медична сестра щодо медичної сфери, яка сьогодні дуже актуальна вже в зв'язку з епідемією коронавірусу, і ми їм маємо допомагати, ми постійно з ними на зв'язку і забезпечуємо їх і системами індивідуального захисту, і необхідним обладнанням, і системами тестування. Але також ми маємо розуміти, що на сьогоднішній день у нас не вирішено до кінця алгоритм, як нашим педагогам надавати знання дітям в умовах знов-таки епідемії, коли ми постійно в знаходимося в очікуванні знову повного локдауну і тобто, коли вже не запроваджена от така, знаєте, на державному рівні система дистанційного навчання. І це від цього залежить дійсно і працевлаштування тих же самих мам, які будуть вимушені наглядати за своїми дітьми, коли вони знаходяться вдома. І це соціальна підтримка також і місцевої влади для цих мам, які будуть вимушені покинути свої робочі місця. Безумовно, це і так багатостраждальний наш малий і середній бізнес, який сьогодні потерпає також від цих всіх заборон там вихідного дня, коли вони не можуть заробляти достатньо грошей для того, щоб утримати себе і надати податки в місцеві і центральні бюджети. І результати чого ми будемо ще бачити не тільки сьогодні, але і вже і в майбутньому. Так, я думаю, що тут питань дуже-дуже багато, які треба вирішувати. Я думаю, що вже з першої сесії, з першого засідання нашого нового скликання Київської міської ради ми всі ці питання будемо обов'язково піднімати і будемо їх спільно вирішувати.
Дякую, пані.